Всім привіт, з вами Діма, сьогодні я граю в Minecraft. Що хочу сказати, те, що ми в цій серії договорилися, що ми будемо класти сонячні панелі у п'ятій серії, тобто е, серію назад ми робили сонячні панелі, а цієї серії ми їх встановимо. Так, що, що нам треба для сонячних панелей? Я думаю, що їх випустю тако тут наверх. Дум, е, щоб на- їх нам випустити до як я хочу, нам треба резини. Я зібрав трошки за кадром резини. І треба нам міді, щоб зробити самі дроти. Оголені поки що. Ось так, якщо я не помиляюсь, бо я привик робити все в телеформовочній машинці. Так, є в мене чотири дрота, мені здається, що цього не стане. Ну, провіримо. Так, я хочу їх випустити ось тут. Тут відрубуємо. Вийдемо на той бік. О, я хочу ще зробити, знаєте що? Так, мені треба дерево. Так, беремо це. Хоча в мене є дерево, закинемо назад. Беремо дерево, робимо з них палички. Беремо раз, два, три, десь ось так, паличок. Кладемо ось так. Куча раз тако проводимо тут. Кладемо дерево сюди і кладемо палички ось тако. І хочу зробити лі, е, ліса. І в мене є двадцять лісів. Чому я хотів їх зробити, зараз їх вам покажу. Дивіться. <clears throat> Так, ідемо на двір. Е, дерева знову виросли, я їх тільки що от перед серією спеціально зрубав, щоб не мішали, е, щоб гарно було. Вони знову виросли. Це капець. Це, оце називається ферма дерева. І, і нічого для них не треба, вони вже вир-, знову виросли. Лиш виробив ліс, щоб було якось гарно, щоб зібрати дерево, щоб потім, е, щоб у нас було дерево, і вони вже знову виросли. Цим деревам нічого не треба, лише сонце. Як, я, е, я живу в Україні, ну я думаю, це всі знають, тому будемо казати, що це українське сонце, їм треба тільки українського сонця. Так, саджанців щось нема у нас. Зробимо ці дерева. Топорик вже почти кінчається. двадцять процентів топорик, там зліва внизу можете побачити. Мені здається, що я зараз вб'ю топорик в ноль. І... Да, я вбив топорик в ноль. Тепер у нас нема топорика. Сажаємо тут, тут. О, саджанці є. Тут і топорик зараз робимо. Ладно, нам треба це тут. Дивіться, беремо, це все відкладаємо в бік, беремо всі ліса, кладемо їх. Так, де нам треба прицілитися? Ого, яке здорове дерево, це капець. Ова. Я хочу зробити скріншот. Скріншот є, як ви бачите, дивіться, як гарно.
Так, давайте, пограли. Так, е, треба прицілитися нам. Поставимо це десь ось тут. І тепер дивіться, нажимаємо ліву, поклали праву кнопку, нажимаємо ліву. Раз, два, тискаємо тако, просто ліву кнопку. Перестроїли. Піднімаємося. Прямо як драбина. Строїтельні ліса будемо це називати. Так, це забираємо в бік. Треба, я думаю, що нам е, це зрубуємо трошки, бо мішає. Це теж зрубаємо. Де нам то треба зробити? Ага, тут. Значить, зрубуємо. Угу, сокири нема. Давайте зрубаємо руку. Кладемо тут дріт. Пускаємо туди, випускаємо сюди. Так, так. Ну, я думаю, що тут можна навіть цей дріт заберемо. Кладемо тут одну сонячну панельку. І цю теж зруйнуємо, поставимо тут ще одну сонячну панельку. Кладемо сонячну панельку і тут ставимо дріт. Ось так. Ось це, ось так це буде виглядати. Тепер дивіться, беремо, ламаємо, ломимо нижній кусок лісів і вони всі падають. Супер. Біжимо, наз-, біжимо назад, зробимо собі. Кстати, у мене д-, десь тут я вроді складаю дерево. Ні, я ще не складаю тут дерево на цьому складі моєму імпро-, імпровізованому. Так, закидаємо, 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 закидаємо. Е, це закидаємо сюди. Так, закриваємо двері. Так, щ-, е, треба зробити нам сокиру. Я хочу, ем, цією серією зайнятися, знаєте чим? Ой, нам треба буде багато дерева. Да, нам треба буде багато дерева. Зараз вам покажу, що я хочу зробити. Я хочу зробити таке, що ніхто ще не бачив. Ну, як ніхто не бачив? Багато хто це строїв, але я думаю, що я буду серед перших. Ну, обично ніхто так не строїть. Ну, хіба строють нуби. Хто не знає, нуби це <clears throat> сільвера. Ой, кажу сільвер. Сільвер це вже в контрі, бо багато сижу в контрі. Це нуби, це як, е, це новачок в перекладі з англійського. Так роблять лише сільвери, тому зробимо як сільвери. Так, у нас є пару стаків е, парканчика. Кладемо сюди і вже стемніло, так? Так, лягаємо спати. Лягаємо спати. Дерева знову виросли. Як ви бачите, я лише тільки їх зрубав, вони знову виросли. Так, що я хочу зробити? Я хочу обкласти заборчиком, тобто парканчиком у всьо, у все моє село. Щоб моби не могли спавнитися. І все освітити. Давайте зрубаємо ці всі дерева. Бо вони мені не нравляться. Вони будуть нам тільки заважати, мішати. Тобто ми їх всіх зрубуємо. Так, це зрубали. Це зрубуємо.
І е, через них ще не приходить сонце. Так, якщо ви хочете побачити мою зборочку, на якій я зараз граю, то я лишу ссылку в описанні вже, думаю, під цією серією або наступною. Бо я хочу зробити... Давайте кладемо тут факел десь. Я хочу ввести ще пару модів і обновлю старі моди. Тобто я, я обновив Білдкрафт з шостої версії до сьомої, гадайте, що в мене Minecraft не запускається. Крашиться. Тому я вже е, сижу на шостій версії Білдкрафта, обновляти не буду, то ще прийдеться мені заново там всю зборку робити, ще і світ може нечайно удалити. Такого я не хочу. Так, це теж зробимо. Це теж. Так. Почти постро... зрубали дерева, хотів сказати, построїли. Е, зрубали дерева ті, що нам будуть заважати. Зрубаємо тепер пару дерев, поставимо парканчик і туди зрубаємо ті дерева, що нам точ, точно теж будуть мішати. Так, ми навскидку зрубали. Я хочу взяти десь території, ну, як вам сказати, ну тут хвиляста така рівнина, я би її це все потім вирівняв. Вирівняв я би це все потім, але треба заборчиком обкласти. Ну, давайте почнемо десь звідси. Да, звідси. Кладемо заборчик, тобто парканчик, і кладемо. І пішло. Оце тако будемо класти. Зомбі тут зможе перелізти? Да. Зомбі тут зможе перелізти. Ось так обкладаємо заборчиком, тобто парканчиком всю територію навкруг. Навкруги. Так, ставимо ось так. Дивіться, як темно, що нам загорожає? Нам нічого не має, по ідеї, не загорожувати. Але ну, щось Minecraft загорожує цьому, е, ш, цим шейдером. Так, порося тут біля нас шариться. Ні, не в той бік, не в той бік, не, порося, порося, сюди, сюди, сюди. Порося, порося, сюди. Порося, до мене на територію, до мене. Бігом. Бігом на територію до мене. До Маджендіка так ще обновив. Так, давай до мене на територію. Я тебе закрию себе. Ні, ні, стій, стій, не тут, не в той бік, не в той бік. Порося, порося, ось туди, ось туди. Так, ідемо. Так. Е... Іди, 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 ось так. Якісь трави тут мішають. Ось так. Квітки тепер нам мішають. Ось так, ось так. Ось так, ось так. Що тут у нас тепер? Так, тепер у нас тут село. Я би хотів це вообще зрубати, оцю хату. Так ми і зробимо. Ось так, ось так, ось так. Все. Потім я, потім я це все зрубаю. Оце цю хату зрубаю, цю хату зрубаю, лишу ще, ще цю хіба. Я би навіть, знаєте, що хотів оцю зрубати, ту і ту, а потім якось паркан поміняємо. Ну ладно, давайте продовжимо далі.
Ферми теж би переніс, бо все одно я сюди думаю, що не буду бігати. Так, що нам треба зробити? Ми поставили парканчик. Ой, я затолочу трошки. І давайте продовжимо його ставити. Так, це зробимо, це, цього тут не треба. Так, ось так, ось так, ось так. Да, ми заклали парканчик. Тепер ось так, ось так. Ну і давайте ферму поки що лишимо. А ті вже я потім зрубаю. Тут, типу, була дорожка, ну ми зробимо ось так, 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 ось так. Отако. І проведемо тепер тут лінію таку. Парканчики кінчились. Так, продовжуємо. Ось так ми провели лінію. Як ви бачите, ми огороджуємося так знатно. Лишаємо багато місця для розширення. Ось так. Я не думаю, що хтось знизу зайде, тому давайте зробимо не так. А ось тако зробимо. Да, тако покладемо, бо туди йде вниз. Так, де ми на даний момент? Отако проведемо. Хоча давайте аж... Ні, забагато нам території. Ось так. І тако будемо вести лінію. Тут закласти. Ось так. Знову парканчики закінчилися. Потім треба буде все освітити. Якщо ми навіть встигнемо, то може я в цій, в цій серії освіт... освітлимо, або я зроблю це за кадром. Квіточки, вибачайте. Давайте тут навіть зробимо не так. А ось. Ось. Ось так. Так, це треба зробити. Так, від зомбі, я думаю, ніяк не зайде. Так, тут. Давайте тут зрубаємо трошки. Ось так о. Тут поставимо ще парканчика. Треба йти зробити його ще. Ось так. І куди ми будемо його аж вести? Ну, давайте ми тут ось тут отако. Почнемо вести. Оце все зрубаємо. Почнемо вести його до води. Багато території собі хочу від, е, взяти, ні. Я хочу багато території взяти, ну а що ви хотіли? Потім, може, це все прийдеться зрубати. Так, як ви бачите, нам не стало того, що ми взяли, тому беремо ще стак дуба. Беремо наші патички, ну цих дев'ять лишимо. Ой, робимо ще паркан. Я знав, що це буде нелегко. Беремо ще. Ось так, ось так, ось так. Є. Ще ось так. Є. Оце нам вже не стане. Беремо ще, переробляємо стак дуба. Робимо з них палички. Є. Робимо ще один пару стаків паличок і ставимо.
А ну, давайте назвемо е, за... Бо... Тепер дивіться. Забор із... з, з... Зебрано. Без поняття, що за забор. За парканчик. Так, беремо ось цей такий забор плотника. Ні-ні-ні-ні-ні. Забор із липи. Ось такий обичний. Нажимаємо ось цю кнопочку і на Shift просто зажимаємо. Ось так. Беремо ще раз, нажимаємо на, на те, що нам треба, зажимаємо Shift і на знак питання. І нам крафтить знову все, що можна. Так, назад палички закинемо. Щас у нас ще все нормально. Тому це треба буде все освітити. Так. <clears throat> Буду бігати освітлювати. Так. Ось так все закладаємо. Це, це нам не треба цього. Так, ось так, ось так. Ось так, ось так. Ось, ось так. Ось так, ось так. Ну і... А, тут ще є. Я думаю, це вже вода все. Так, ось так, ось так. Ну і думаю, поставлю ще один такий заборчик, щоб не могли по воді пройти. Ось так ми закрилися на даний момент. Як ви бачите, ми поклали добрий кусок парканчика. По воді, якщо перепливу, то чи закластися нам по, по воді? Знаєте, я, я думаю, що по воді, типу, не зможуть зайти, то й буде так. Чи він зробить собі такого і запливе. Ви як думаєте? Ну, я лишу на даний момент так, а потім будемо бачити. Тепер десь тут нам треба покласти парканчик. Давайте почнемо звідти. Так. Прибігли десь сюди. Де ми тут почали? Ага, ось він. Так, беремо, кладемо парканчик. Куди будемо вести? Так, я не бачу просто. Давайте, як у нас тут буде кар'єр. Думаю, що десь аж звідси він буде копати. То, ну ладно, давайте звідси проведемо парканчик. Все зрубаємо. Потім це треба буде все освітити, скільки території треба буде освітити. <clears throat> Буду за всім бігати. Хто не знає, всім вроді показую там, де не освітлено. Якщо я не помиляюсь. А як ні, то буду класти на око. Так, як ви бачите, такі хрестики появилися на землі. Вам може бути не видно, тому що е, цей шейдери не дають так змогу побачити. Так, ось так. Ну, я думаю, що тут ми зробимо ось так. Тут зробимо парканчик.
Тобто фірточку і поставимо ось так. Житель, іди, іди е, звідси, бо я тут все закриваю. Житель. Давай. Всі йдіть до хати. Додому до хати йдіть. А то вдруг <clears throat> я вас лишу за парканом і вас там уб'ють. Так, кладемо факел. Так, ой, сюди не треба. Ось так. Тут треба парканчика. Ось так. Ну, тут ми притикнемо в хату. Тобто в церкву, це вроді церква. Стає темновато, ми ляжемо спати. Sleep. Так. Ем, спимо і докладаємо цей наш паркан. Я тут наші свини, е, поросятка і коровки. Давайте. О, давайте навіть до цього паркана просто доточимо. <clears throat> Ось так я маю в виду. Ось тако. Так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось. Ой. <clears throat> Ось так. Продовжуємо. І покладемо ще парканчика ось тако. Да. Повітрі трошки. Ну і все. Давайте поставимо. Тут факел. Тут факел. Тут треба буде всюди факели розставляти. Щоб не спавнилися моби. Бо тут будуть всюди спавнитися моби. Ну тако треба буде бігати і мені все освітлювати. Ось тако, так, так. Тут буду всюди бігати тако. І освітлювати моє, моє село. Все, факели скінчились. Давайте вирубаємо цей ліс. Ліс заважає нам. Думаю, що тепер можна буде цей ліс ем, зменшити, тому що для нас цієї ферми вже не треба такої великої. Для чого нам? Я думаю, тут здоровенне весь цей ліс виробиться, він так довго рубав. Он, я траву ударив і збився. Ось тепер землю. Нравиться мені мод Treecapitator. Зрубую все дерево, супер. Так, тепер зрубаємо весь ліс, думаю, зрубаємо, а засадимо там одно-два деревця. Дерево ми запаслись. Потім, коли построїмо собі ферму, або ще щось. Так, це зрубаємо. Думаю, що все зрубаємо тут.
Так, це зрубаємо. Ну, всі дерева зрубаємо. І після того, як ви бачите, на карті навіть видно факели. І видно, як на карті, як ви бачите, як ми огородили наш, нашу, наше село. Потім я думаю, що я зрубаю там ось там у тій стороні паркан трохи і перестрою його. Бо мені там не нравиться, що там є пару дерев, тобто будинків, я їх зрубаю просто і нащо мені їх. <clears throat> Так ту частину почти не бігаю, лиш тут. Так, це все зрубаємо тут. Хочу сказати, що ми вже так набагато сильніше огородили, тобто, маю в виду, обезпечили своїх е, мешканців, тобто жителів цього села, так скажем, від небезпеки, від зомбі, лучників, всіляких мобів е, враждебних, тобто поганих мобів. Обезпечили їх, тепер їх не так буде легко вбити, тобто взагалі буде набагато тяжче вбити, бо ми ще все освітимо навкруг е, тут. Тобто буде зовсім темно тут. І. Ой, кажу темно все. Буде багато факелів і не буде спавнитися моби, і буде супер. Тобто не будуть спав... спавнитися моби, і тоді точно ніхто моїх жителів не з'їсть, і можна буде хоч, хоч вдень е, тут бігати. <clears throat> Так, усі дерева ми зрубали, як ви бачите. Посадити я поки що не буду, як треба буде, посадимо. У нас тут так ліс під боком, ну дивіться, який здоровий я ліс тут виростив. Так, всі свиньки сюди. Всі свиньки з- з- збори тут, тобто поросятка. Бо мене в коментарях поправляють. Так, годуємо, годуємо всіх, годуємо. Годуємо всіх погодувати. Так, всіх поросят годуємо, всіх, всі погодувалися. Точно? Тепер йдемо. Е, ти що біля моєї хати тут тусуєшся? О, що у нас з парканчика залишилося. Так, е, беремо це, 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 це. Ось так робимо. Йдемо сюди. І закидаємо це все сюди. Беремо пів стака, ну, беремо дев'ятнадцять е, пшениці і робимо тут збор корів. І всіх годуємо їх. Всіх, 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 всіх годуємо. Всіх. А потім ми їх всіх уб'ємо. Як би це грустно не звучало. <clears throat> Уб'ємо їх для того, щоб е, е, було м'ясо. Щоб було їсти. Так, як ви бачите, всі жителі тут. Тепер вони, я так розумію, не бояться, що їх уб'ють. О, тут парканчик, е, фірточку треба зробити, то ще дійсно з'їдять наших мобів. Так, е, щоб зробити фірточку, нам треба чотири дерева. Ой, кажу чотири дерева, треба чотири палички і два дерева.
То буде наш єдиний вихід з нашого села. Ось так і є, у нас є калітка по-русски, а по-нашому буде фірточка. Так. Поставимо її. Ні, куди, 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 куди ти йдеш? Дебіл. Хочу, щоб я тебе там залишив, тебе з'їли монстри? Та без проблем, ти ж скажи. Так, е, думаю, що на цьому буду я прощатися, ще скрафтю факели, про дещо поговоримо. Е, що хочу сказати, що ми багато т- зробили роботи. Як ви бачите, ми навкруг ціл- цілого села поклали паркан. І тепер там не буде ніяких, ой, ніяких мобів, ще освітлю. От я тепер хочу зробити факели. Е, вугілля треба, вугілля. Беремо стак вугілля і робимо факели. Нам їх надовго стане стак факелів. Чотири стака факелів нам стане надовго. Так, возьму ось так, ну, тако буде доста факелів. І це буду все освітлювати. Що хочу сказати, що мені, кстати, не нравиться вид від правого цього. Що це має робити, я так і не зрозумів. Ну що, ну що воно має робити? Wheat grinder, тобто пшеничний е, гриндер. Дробитель, щось таке. Я не знаю, що, вон, що тут має бути. Буду це все освітлювати тут, як ви бачите, я вже даже почав освітлювати все. А вдруг тут заспавняться якісь моби і моїх жителів з'їдять. Не дай Бог. Так, це все тут освітлюємо. Якщо вам це відео сподобалося, кладіть палець вверх. Ну, я сумніваюся, що вам це відео сподобалося, бо я тут почти нічого такого не зробив. Лише поставили паркан навкруг нашого села, щоб ніхто не заспавнився. А так ми зробили почти нічого. Поклали паркан та й все по всьому. Ну, хоч моби не заспавняться, не заспавняться, і на тому дякую, так скажем. Так, близько факели. Не буду так близько розставляти. Тепер у нас є великий кусок території, огороджений. І моби ще на даний момент спавняться, але зайти вже звідси не зможуть. Тобто, як ви бачите, ми територію огородили. Я це все освітлюю. Так, це все освітлюємо. Думаю, що тут треба освітити прям. Тепер зомбі до нас не прийдуть. Ну, за паркана вони зможуть прийти. Якщо навіть знайдуть, де перелізти, то це буде е, капець. Построїли паркан і вони взяли, перейшли паркан. Так, тут. Кладемо всюди факели, щоб моби не заспавнилися. Ну, як ви бачите, я стак потратив вже. І почти все освітлив. Ну, як все, ще треба ось там освітлити. Це я хочу вообще знести оці хати. Це знести, нащо нам цього? От скажіть, для чого нам ось, ось цього? Це їх хати.
<clears throat> Так, це зносим. Зносим. От для чого це, цієї хати? Тут так ніхто не живе, навіть дверей нема. Зрубуємо повністю цю хату в ноль. Для чого її тут? От для чого, скажіть мені. Так, це все викупуємо. Це теж викопаємо, це теж викопаємо і це теж викопаємо. Стекло розб'ємо, як мародери. Тут і так виглядає. Прийшли в село, поселилися, зробили все для себе, построїли паркан і руйнуємо їхні хати. Жителі, я маю в виду, тобто руйнуємо хати. Так, це почти вже зробили в ноль цю хату. Лишився почти ще фундамент, зробимо останній слой дерева. Так, дерево ми зрубали, лишається останній слой е, фундамент, тобто кам'яний фундамент з булижника. Зрубуємо повністю дерева. Ну, я кажу, дерева камінь. Зрубали. Зрубуємо землю, щоб був один уровень якийсь хоч. Є. Ще цей фундамент ми зрубаємо. Є. Так, готово. Цю хату треба теж знесемо. Тут зробимо якось ми на один уровень. Зрівняємо, хоч, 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 щоб, хоч щоб було виднося, який тут рівень один, хоч. Як ви бачите, хата тут вообще засипана, так що ми її такі сто процентів зрубаємо. Так, зрубуємо. Це землю повністю вирівнюємо тут. Хату зрубуємо. Як ви бачите, наш топорик за, за цю серію почти ще один зруйнувався, так скажем. Зруйнувався, поломився. Зру... Отже, і поломився він. Давайте кам'яні стіни зрубаємо. Так, є. А я не можу попасти назад в своє село. А! Так, зрубуємо, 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 зрубуємо. І нам треба якось потрапити в наше село. Хоп! Добре, що зомбі так не вміють, як я вмію. Так, ідемо назад до хати. Возьмемо факелів. Зробимо собі сокиру. Ну і зрубаємо ще пару хаток, для... щоб їх там не було. І думаю, що за серію я переклав ту, переставлю один паркан. Так, це закидаємо все. Закидаємо, беремо залізо. Залізо не тут, а ось тут. Залізо закінчується. Беремо патички. І беремо зо два стаки факелів. І, ой, вже нічка? Да, нічка вже. Так, лягаємо спати. Десь вже під тридцять минут я записав, да, я вже розумію це. Тому я думаю, що треба прощатися. Я вже йшов прощатися, але щось передумав. Так що я думаю, що я за серію розруб... е, між серіями е, розрубаю ті е, хатки, ті оці ненужні.
Цю, цю, ту ферму розрубаю. І ось цей паркан пересуну десь ось посюди. І він буде проходити ось тут. Нащо мені так багато територій? Тому скажу, що всім дякую за перегляд. Кладіть палець вверх, якщо вам це відео сподобалося, підписуйтесь на мій канал. Якщо хочете бачити більше таких відео, то е, поможіть роз- розвитися моєму каналу, десь рекламуйте його, пишіть коментарі. Всім дякую, всім пока!